двадцятисемирічна Юля пережила жахливу Д Т П, розлучення та знайшла справжнє кохання. Молода пара Юля та Роман ось вже кілька днів жили передчуттям омріяної автомандрівки. Нарешті обом вдалося узгодити свої відпустки, і поїздка в гори відбудеться. Окрім захопливих пригод, це ще мала бути їхня весільна подорож, нехай і відкладена на кілька місяців після одруження через нагальні справи на фірмі Романа. Тож, перевіривши вкотре авто, молодята вирушили на відпочинок. Лише кілька сотень кілометрів і нарешті гори. Чудова погода, суха дорога, легка музика в хорошій автівці і непомітно перші двісті кілометрів уже були позаду. А попереду підйом на перевал, доволі плавний гірський серпантин. Останнє, що пам'ятає Юля, зустрічна машина, різкий удар і темрява. Дівчина вилетіла з салону, розбивши головою скло та пошкодила хребет. З тієї миті її життя круто змінилося. Тепер Юля пересувається в інвалідному візку, але живе активно, готує, мандрує, гуляє. А нещодавно вона розлучилася з чоловіком і зустріла справжнє кохання. Ось як про все це пережите розповідає сама Юля. Ми з Романом доволі довго зустрічалися, проте з одруженням не поспішали, адже ані в мене, ані в нього не було власного житла. Іпотеку нам, студентам, не дали б, а винаймати помешкання надто дорого. Тож одружилися, коли обоє знайшли роботу, почали непогано заробляти і змогли оформити кредит на житло. Я була щасливою, коханий чоловік, хороша робота. Планувала облаштувати квартиру, народити дітей, купити заміський будиночок. Загалом жила звичайним життям. Ця поїздка для нас була дуже очікувана, адже через зайнятість ми не змогли відсвяткувати одруження. Просто розписалися у присутності батьків, повечеряли в ресторані та й все. А хотілося зробити свято для нас двох саме в горах, адже ми познайомилися на гірськолижному курорті. Роман там підпрацьовував інструктором, тож я вперше стала на лижі під його наглядом.
Аварія сталася з вини чоловіка. Він не пропустив зустрічне авто. В результаті удар припав на мій бік. Головою я розбила скло і через двері вилетіла на дорогу. Згодом діагностували перелом хребта з повним розривом спинного мозку. Ноги і тіло заніміли по груди. Майже три місяці я пролежала в лікарні, де мені зробили операцію, в ході якої скріпили між собою хребці. Потім ще три місяці лежала вдома. Після цього почалася активна реабілітація та спроби відновитися. Чоловік завжди був поряд зі мною, у всьому допомагав, близькі також підтримували, кожен намагався підтримати, підбадьорити, допомогти. Через серйозну Д Т П щодо Романа порушили кримінальну справу. Слідство визнало, що він завдав тяжкої шкоди моєму здоров'ю. Судовий процес тривав приблизно півроку. Я скрізь писала відмови та стверджувала, що не маю до чоловіка жодних претензій, навіть уклала з ним мирову угоду, тож він не зазнав жодного покарання, справу закрили. Але після цього у нас почалися проблеми у стосунках, і через рік ми розлучилися. Роман вирішив, що не хоче жити з людиною з особливими потребами. Зрозумів, що повністю відновитись у мене не вийде, що візок – це мій вирок. Розлучення, не буду лукавити, далося мені нелегко. Якщо після аварії усі були поряд і постійно підтримували, то після розлучення мене полишили навіть близькі друзі, звинувачували у нерозумінні, байдужості до чоловіка та в егоїзмі. Це було дуже важко. Я реально усвідомила, що означає залишитись наодинці з бідою. Період був дуже складний, але згодом все владналося, звісно ж, наскільки це було можливо. Щоб отримати матеріальне забезпечення, я подала на Романа до суду. Все ж таки він був винуватцем Д Т П і повинен за це відповісти. Протягом року тривають позови. Ситуація наразі не вирішилася. Завдяки моєму вродженому оптимізму я не потребую допомоги психологів, які відвідують пацієнтів з такими травмами. Я сама намагаюся налаштуватися на позитивний лад, адже життя не припиняється з першою групою інвалідності. Треба йти далі.
Все буде, головне бажання та прагнення. Зі своїм становищем я змирилася, навчилася жити самостійно, прибирати квартиру, готувати, прати. За кілька років постаралася відновити звичний спосіб життя. Тепер я пересуваюсь на візку, постійно їжджу на реабілітації у різні спеціалізовані медичні центри. На одній з реабілітаційних програм познайомилася з хлопцем. Я тоді була людиною новою, не знала, як жити з інвалідністю і хотіла знайти собі наставника. Він давав поради, розповідав про труднощі, які на мене чекають. Тож спочатку ми просто дружили, багато спілкувалися телефоном, бо мій учитель з іншого міста. А через півроку знову опинилися разом на реабілітації і з того моменту вирішили більше не розлучатися. Тепер живемо на два міста. Одну половину місяця у мене, другу у нього. Оскільки у кожного свої справи, то доводиться шукати компроміс. Життя, яким я живу, мене абсолютно влаштовує. Ми подорожуємо автівкою з ручним кермуванням. Я також маю права, які отримала ще до інвалідності. У мого хлопця теж травма, але він може ходити, візком користується не завжди. Я не можу довго страждати чи закриватися від людей. Для мене важливі спілкування та активність. Коли я потрапила в аварію, про це дізналася величезна кількість людей. Мені багато писали у соцмережі, підтримували, запрошували в гості. Якось написала дівчина, також інвалід на візку. Вона дала зрозуміти, що ми не ті люди, яких треба шкодувати. Тож я вирішила стати сильною, самостійною, повноцінною людиною, яка не потребує співчуття. У мене є все необхідне – житло, робота, друзі. Оскільки ноги не рухаються, їх потрібно постійно розробляти фізично. Масажі, зарядки, розминки. Я все це роблю, а коли не встигаю, компенсую активним способом життя. Займаюся на спеціальних тренажерах. Травма – це не хвороба. Після того, як хребет вправили, життю нічого не загрожує. Ти звичайна людина, тільки обмежена у пересуванні. Після того, як зі мною вчинив Роман, я не розчарувалася в чоловіках. Звичайно, погані люди трапляються, але добрих більше.
Чи залишилася в мене образа на свого чоловіка? Це складне запитання. Якщо розглядати його догляд та розлучення, то образи немає. Люди сходяться і розходяться. Прикро лише те, що людина відмовилася допомагати мені. Він досі чинить опір цьому, робить неприємні речі. Наприклад, подає довідки, що не працює, а насправді працює неофіційно, щоб ухилитися від відрахувань. Але я ніколи не скажу, що він зруйнував моє життя і я нещасна. В аварії ми були обоє, постраждали разом. Я розплачуюсь за це фізично, а він матеріально. Свою відповідальність я несу і вважаю за правильне, щоб він ніс свою. Як з'ясувалося, з інвалідністю теж можна активно жити. Якщо з вами трапилося щось подібне, не опускайте рук. Вмійте бути щасливими, незважаючи ні на що.